Я би хотів звернутися до людей, які не вірять в існування Бога, які говорять, що в 21 столітті ніхто не вірить в ці казки і ніякого Бога не існує. Я вірю в те, що Ісус Христос, Він є живий. І Господь дійсно існує. Я неодноразово бачив в своєму житті Його руку. Але навіть якщо я був би і неправий, навіть би якщо дійсно Бога не існувало, я не бачу тим, що я йому служу, що я щось втрачаю. До 18 років я жив, як більшість людей в цьому світі, до того, як я покаявся, став ходити в церкву. І я не бачу, що це життя, яким я живу зараз, воно гірше від того життя, яке було раніше. Так, воно інакше, але воно не гірше. Я, дякувати Богу, маю от автомобіль, дякувати Богу, є квартира, я не п'ю, не курю, Господь дає здоров'я, я не зраджую своїй дружині, в нас міцна сім'я, я стараюся не обманювати людей, не робити їм зла, в мене нормальні відносини з людьми. Тобто, як можна так виразитися, в мене нормальне повноцінне життя. І навіть якщо Бога не існує, і я просто помру і не проснуся, то я не бачу, що я чимось погане прожив своє життя, я нічого не втратив. Але людина, яка не вірила в Бога, після своєї смерті вона втрачає все. Хто вірив в Ісуса Христа, хто старався служити Йому, ці люди, вони підуть у вічне життя. А люди, які не вірили в Господа, які не служили Йому, ці люди підуть у муки вічні. Написано, що там буде вогонь неугасимий, озеро, яке горить вогнем і сіркою. Тому задумайтеся, якщо буквально є якийсь невеличкий відсоток ймовірності того, що ви не праві, і Бог дійсно існує, то перспектива провести вічність в муках, вона є дуже страшною. Ціна цього питання, вона є дуже високою. Як я вже сказав, якщо людина віруюча, вона в результаті виявиться неправою, то вона фактично нічого не втратила тим, що вона служила Богові. Но якщо невіруючий виявиться неправий, то він втрачає все. Подумайте про це. З Богом.